Ще последний раз збирався врожай тут у 21 году. А потім гуляло, да.
Оце, оце.
Ми його розмінували, і в цьому году сіяли це сімочку, потім пересівали.
Так, 2 года гуляла, потом семечку посіяли, не вийшла семечка, не вистачило вологи, посіяли ріпак. Оце маємо такий.
Валера, вона не гуляла. Там бур'ян був такий вище мене.
А, ага, я понял. Ну, зрозуміло, да.
Не держався.
Був бур'ян, просто не сіяли і культурні рослини, але рослини там були.
Да.
А тут у нас попередник, виходить, пшениця, да?
Пшениця. Пшениця була по гороху. І злак такий, що
Ага, ну злаки треба, да, проконтролювати. Ні, ну таке, да, наглядна історія, звісно, що.
Казали, що подсолнух, казали, там
Ну, злаки вам треба забрати по-любому, бо їх багато. Ну, тут така історія. Ось така от історія. Тут він, ну, от по чоботі мені, от як чоботи. А тут <laughs> такий маленький.